Всім привіт! Ми знову під деревом тут у нас заховалися. Дощ пройшов недавно. Гуляємо тут з Андрюшкою. Яблука вже у нас тут трошки підросли, воно більше стало. Бачите? Оп. Зараз покажемо огірки, які у нас тут з'явилися. Дивіться, оп. Все. Квітнуть. Вони будуть плестися. Оп. Така конструкція. Там маленькі ще корняшонки. Тут ще картошка вже росте. Картошка. Огірки вже малі з'явилися. Тут кукуруза тут. Будемо кукурузу варити, як виросте. Да, Андрюшка, будемо варити? Ти ж любиш кукурузу? Так, любить. Давай тут пройдемо. Тут треба присісти. Так, далі що тут у нас? О, морковка вже у нас з бурячком росте. Тут далі на помідори. Помідори навіть там різні сорти. Воно вже квітнуть помідори. Зараз ми сходимо в тепличку. В тепличку сходимо? Зараз ми сходимо в тепличку. Так, зараз ми підходимо до теплички. Зараз подивимося, що у нас в тепличці тут. О, дивіться. Тут вони будуть плестися по мотузочкам. Мотузочки підв'язали. І будуть плестися. Вже квітне. Тут так жарко, душновато так. Ну, вони швидше будуть рости. Оп. Андрюша, пішли подивимося, що там курочки у нас. О, диви, у нас тут яєчко викотилось, Андрюш. Прикинь, прикол. З'явилося яєчко. Курочки яєчко знесли, бачиш? Мишка бігла, яєчко хвостиком зацепила, і воно покотилося. Да? Хто зніс яйце? Ну кажіть. Чиє яйце? Хто зніс яйце? Ну кажіть срочно. Хто? Ага, ясно. Все. Вияснили, хто яєчко зніс. Там ще така у нас розочка розпустилася, зараз покажу. Там ще є роза, але це розпустилася, це ще ближче можна, бо там роса, ми туди поки не підемо. Оп, оп. Все, вже пригоди наші закінчились. Всім па-па, будуть нові відео. Андрюш, кажи до побачення. Кажи. До побачення. Всім дякую. Па-па.